Вітаю всіх на моєму каналі. Ми в Берегово, Закарпатська область, і проживаємо ось в цьому готелі "Доміно". Зараз зайдемо і побачимо, що там є всередині. Так, готель "Доміно". Заходимо. Бачимо, що зразу потрапляємо в таке невеличке кафе. Тут є декілька столиків, де можна, навіть не проживаючи в цьому готелі, прийти, випити смачної кави. Нас гостинно зустрічає пані Олена.
Доброго дня!
Доброго дня!
Запрошуємо до готелю "Доміно", місто Берегово. Ми вас зустрічаємо завжди, гостей, з радістю до ваших чизай місцеве винороби пригостять, місцеве пиво розливне, берегівське Джон Гашпар, а також, будь ласочка, пиво Цильпа крафтове, це Рахівський район, село Кваси. Так що запрошуємо.
Подивіться, скільки крафтового пива. Приїжджайте.
Так, завжди раді гостям. У нас смачна кава, завітайте до нас.
Дякуємо. Зараз пройдемо ще по готелю. На рецепції пані Галина.
Доброго дня. Дуже приємно, що маємо такого колегу, який може рекламувати наш готель. До вашого завжди прийому готові. У нас гарні номера, у нас все є в номерах. Раді вас всіх бачити. Будь ласка, приїжджайте.
Дякуємо. А зараз пройдемося по готелю. Покажу вам, як виглядає він, скільки тут є номерів, в деякі зайдемо. І, будучи в Берегово, запрошую, тут можете зупинитися. Вас порадують і ціни, і прийом. Подивіться, будь ласка, який тут зал, де можна вечором посидіти, відпочити. Все в таких гарних пастельних тонах. Готель новесенький, все чудово. Готель взагалі має дев'ятнадцять комфортних номерів, п'ятнадцять з них двохмісних.
чотири трьохмісних. І є одні апартаменти. Ми побуваємо потім, зайдемо з вулиці, подивимось, як виглядають апартаменти. А ось тут розміщені на другому поверсі, зайшовши з ресторану, ми можемо побачити, що є ціла низка номерів, тихесенький коридор, ковролін, стоять датчики руху. Ось так виглядають номери на другому поверсі, коридор. І спустимось зараз на перший поверх. Так, ось тут іще є пару столиків. І поворот наліво пройдемо ще по одному коридорчику, де розміщені також номера. Один коридор такий довгий. І в цьому відділенні ще є три номера на першому поверсі, восьмий, дев'ятий, десятий. І на другому поверсі також є три номери. Ідентично вони розміщені. Тут знаходиться одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий номер. Окреме зовсім крило на шість номерів. А зараз вийдемо на вуличку. Так, з бару ми можемо попасти на вулицю. Ось так виглядає літня тераса. Є свій в'їзд, є окрема стоянка для машин, для тих, хто мешкає в цьому готелі. І літом тут можна посидіти, попити запашної кави. Є такі три альтанки, батут для дітей.
Люди можуть тут посмажити собі м'ясо, шашлики. Ось бачимо, люди готуються, власне, до цієї процедури. А зараз зайдемо в апартаменти, які окремо знаходяться на задньому дворі. Ось такий дерев'яний будиночок, має свою окрему альтанку. Тут дві кімнати є, загалом на шість чоловік. Бачимо дві кімнати. Одна двохмісна і одна кімнатка на чотири ліжка. Люди виселились, іде заміна всього, так що не звертайте увагу. Скористався моментом, щоб відзняти вам, показати. Ось тут телевізор маємо. Ось такий великий гостєвий стіл. Тут санвузол для двох кімнат один. І окрема кухня. Домик має окрему кухню. Великий холодильник. Ось так виглядають апартаменти. Зі своєю, нагадаю ще раз, окремою такою бесідочкою на вулиці. Прийшовши з басейну, можна тут посушитися. Дуже гарно і зручно. І з вулички можна ще потрапити. Є бокові двері, куди заходимо. Ось це окреме крило, де розміщується шість номерів. Глянемо зараз один із номерів в цьому окремому крилі, де шість кімнат. Ось так виглядає номер. Тут окремий санвузол в кожному номері. Все звичайно. Душева, умивальничок. Рушники відразу тут є, по два на людину. Ось так виглядає кімната. Телевізор, маленький холодильничок. Ось там маємо при вході шафу, стіл, два крісла, холодильник, телевізор і ліжко на двох. Двохмісний номер. І таких двохмісних номерів в цьому готелі п'ятнадцять кімнат. Перейдемо зараз в інші.
Так, відвідаємо ще один номер. Це вже трьохмісний. Ось так він виглядає. Бачимо тут більший стіл. І ось так три ліжечка. Душова, санвузол в кожному номері, шкаф. Все гарно, чистенько. Так що приїжджайте.